Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику поговоримо про токен Mina Protocol. Чи взагалі вартує купляти цю монету? Відео буде цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Чому я взагалі звернув увагу на рахунок Mina Protocol? По-перше, з моменту CoinList монета укаталась досить низько. Пік монети був п'ять-шість доларів. Зараз ціна п'ятдесят, шістдесят, сорок центів в цьому районі. По-друге, це standalone блокчейн. А проект не на блокчейні, а самостійний блокчейн. По-третє, тут топові фонди. По-четверте, тут топова команда та топовий активний GitHub. Та ще дев'яносто мільйонів в цьому році доінвестували фонди в Mina Protocol. Вони продовжують вірити в цю ракету. Висновок можна зробити один. Фонди круті, команда всі діла. Але що з ракетою? Навіть не з ракетою, а з топливом, то що? Що з токеномікою? Якщо дивитися по іксах, фонди мають лише два ікса від того моменту, а коли Mina Protocol виходила на CoinList. Ми можемо зайти на сайт, подивитися, скільки а, фонди мають іксів з виходу токен-селів до сьогодні. Фонди купляли а, по двадцять п'ять-п'ятнадцять центів. Mina Protocol зараз торгується в районі п'ятдесят-сорока центів. Це плюс-мінус два-три ікса, не більше. В циркулюючому монеті було небагато токенів тоді, коли вона торгувалася в районі п'яти-шести доларів. Розлоки вже відбуваються, але вони відбуваються на пониження та медвежому накопичуванні. Який тоді робимо висновок? Бачимо, що монети розморожуються, всі монети, вся емісія, вся циркуляція є у фондів, але їм смислу немає фіксувати на двох-трьох іксах. Який робимо висновок? Що монети майже в циркуляції. Вони у фондів, но фондам по два-три ікса фіксувати смислу немає. Скоріше всього, вони зможуть відкупити абсолютно всю емісію, яка є в ринку. Якщо вони доінвестували дев'яносто тисяч в саму технологію, напевне, вони і доінвестують в самий маркетмейкінг. Викупити абсолютно всю емісію, контролювати всю емісію і тільки тоді запустити її в космос. П'ятий пункт: ця монета ще іксів не робила. Вона поки в великому об'ємі від долі емісії, від долі куплених фондами монет. І не розгружалася десь там на хаях по сорока-шістдесяти іксах. А якщо фонди не розгружалися, видно, що міна в цьому циклі ще не була роздана хом'якам і скорше всього, що буде. Тому Mina Protocol заслужена Боїнг з повністю конкретною ідеєю та повністю з конкретною командою та фондами. І я думаю, що з точки А до точки Б вона обов'язково долетить. Це було коротко по факту про токен Міна. До нових зустрічей. Пока!